Ми забрали їх до заповідника для е, консервації та подальшого вивчення. Звернулися до фахівців, е, саме палеонтологів, е, з Київського національного природничого музею НАН України та е, до спілки палеонтологів, щоб визначити, що ж це за тварина і що зробити з цими кістками. Палеонтологи нам дали інформацію, що це, скоріш за все, кістки мамонта волохатого або найвеличнішого. Це найпізніший представник саме мамонтової фауни, який мешкав на території північної півкулі. Це Америка, це Європа, Азія, Сибір, тобто ну, майже повсюдно на північній півкулі. Мамонт найвеличніший був досить великою твариною, один з найбільших мамонтів. Його вага досягала десяти тонн, а висота до п'яти з половиною метрів. Ну і ми можемо побачити, от, що плечова кістка, вона завдовжки більше метра, а це лише от плечико. У цих кісток вага дуже таке спірне поняття. Чому? Тому що коли вони були мокрі у воді, вони важили, ну от саме плечова важила близько сімдесяти кілограмів. Зараз вона вже підсохла, важить близько сорока. Це плечова кістка, тобто плече. Е, оцим краєм воно кріпиться до тулуба і безпосередньо до наступної кістки, до лопатки. А отут був лікоть. Ліктьовий суглоб, далі е, променева кістка і, в принципі, вся передня, права передня кінцівка тварин. То воно ось так от кріпилося. Ось. Бачите? Це велика гомілкова кістка. Гомілка складається з двох кісток, як у людини, так і у тварин. Уявіть собі курячу гомілку, всі її знають, і порівняйте. Виглядає досить схоже. Ми плануємо зараз провести так званий колагеновий тест на наявність вільного колагену в кістках для того, щоб дізнатися, чи можливо зробити радіовуглецеве датування цих кісток. Якщо так, то ми будемо відправляти зразки на радіовуглецеве датування і дізнаємося з досить високою точністю, коли саме ця тварина загинула, і будемо знати вже точні цифри. Ми плануємо відправляти на аналіз у лабораторію в Європу, бо в них якось воно більш точніше.
Ми дали цьому мамонту ім'я Ілюша.
Тобто ці кістки, вони можуть свідчити про те, що мамонти жили на Хортиці, чи так не можна казати?
Я думаю, що ну, знахідка не з Хортиці, з околиць Запоріжжя. Поки що інформацію більш детальну я не можу давати. Чому? Тому що ми плануємо подальше дослідження. Є така історія, що дехто хоче або собі привласнити, або щось продати. От. І щоб цього уникнути, ми не розкриваємо детально місце знахідки, але я вам скажу, що від Хортиці до того місця досить недалеко, і для мамонта ця територія, ну, відстань на годину максимум. Для Запорізької області мені особисто відомо е, знахідка з Кирилівки, е, відома знахідка тисяча дев'ятсот одинадцятого року з острова Хортиця, але там, скоріш за все, був південний слон, і кістки не зберіглися після Другої світової війни. Лише три знахідки для нашого регіону, які можна пов'язати між собою. Наша одна з них. Тобто це дійсно унікальна знахідка, яка може пролити інформацію на те, як мігрували ці тварини, чи мешкали вони тут, чи їх, можливо, можливо, ці рештки просто притягло льодовиком, тобто ми не знаємо їх походження. Але через те, що ці всі кістки, вони насправді анатомічно, ну, дві з них анатомічно споріднені, це права плечова кістка і права лопатка, тобто дві кістки, які поєднуються між собою. І крім того, ще права велика гомілкова кістка. Вони були розташовані на площі близько п'яти-шести квадратних метрів, дуже щільно, і ми можемо знову ж таки зробити припущення, що це кістки однієї тварини. Якщо це так, то ми можемо виключати версію, то, що це притягло льодовиком, крім того, що льодовиком притягло всю тушу заморожену. Але це також мало ймовірно. Ми плануємо проводити подальші дослідження в місці знахідки, можливо, знайдемо ще кістки, можливо, цієї ж тварини, і сподіваюся, що зберемо, якщо не повний скелет, то велику його частину.